До нас долучається фахівчиня з міжнародних відносин, експертка Ради економічної безпеки України. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю вас.
Давайте з вами знову ж продовжимо розмову по Білорусі. Цікаво, от Росія дала Білорусі ядерку, дала, щоб якось, не знаю, там реноме підтвердити чи посилити Лукашенка, чи просто поставила перед фактом, і Лукашенку навіть хворому не було куди діватися, довелося летіти в Москву і про щось там домовлятися з Путіним.
Білорусь, вона вже дуже давно частина російського безпекового простору, особливо з точки зору позиціонування в загальноєвропейській структурі безпеки. Тобто навіть той факт, що російська територія використовувалась для повномасштабного вторгнення, проведення регулярних навчань, створення небезпеки для Сувалкського коридору, який є такою собі м'якою точкою в безпеці Північно-Атлантичного альянсу. Тобто це, можна сказати, ескалювання цього формату співпраці на ще вищий рівень. В тому числі це і частина, так би мовити, порушення загальної правової рамки про нерозповсюдження ядерного озброєння, в тому числі не тільки по країнам-членам ДНЯЗ, а і в територіальному плані. Але все ж таки основний контроль і основний, ну скажімо так, кнопочка, умовно кажучи, продовжує знаходитися в Москві. Це просто переведення, скажімо так, цих відносин і Білорусі як стратегічного плацдарму на іще в виконання ролі цього плацдарму на рівні стратегічного ядерного стримування. Питання лише в тому, що режим ядерного стримування, він працює з дуже великими проблемами і дуже великими ризиками. Наскільки це, скажімо так, здатне якимось чином відвернути наших західних партнерів від підтримки України або налякати їх, це велике питання.
Ну добре, Росія вийшла із угоди про нерозповсюдження ядерної зброї, призупинила свій там перебування. Тим не менше, вона давала якісь обіцянки Китаю не поширювати ядерну зброю на Білорусі. Тепер виходить так, що Китай своїми миротворчими ініціативами, які захищає інтереси Росії, опинився в ситуації, коли об нього просто-напросто Росія витерла ноги. Простять? Китайці простять такий крок росіянам?
Пекіну це однозначно не сподобається, але ви навряд побачите від них гнівну дипломатичну ноту або різку заяву, яка буде моментально підтримувати Україну чи щось таке. Це може дійти, реакція може перейти на рівень набагато менш очевидний. Наприклад, Ось нещодавно стало відомо, що Китай відмовився будувати газопровід «Сила Сибіру-2», натомість обравши туркменістанський проект, хоча він на 30% дорожчий. Це може проявлятися в тому, що Китай не буде закуповувати ні російську сировину, ні російські товари на тому рівні, на якому росіянам цього би хотілося. Можливо, Китай утримуватиметься від проросійського голосування в міжнародних організаціях і так далі. Але це однозначно не буде різка заява. Також цілком можливий такий варіант, що китайські компанії будуть обережніше себе поводити в питаннях паралельного імпорту або прямого обходу санкцій. Як ми знаємо, Китай – це основний канал для постачання мікроелектроніки, напівпровідників та інших критичних компонентів до Росії наразі. Тобто різкої заяви і відмови від повноцінної підтримки Росії не буде, просто тому, що це не вкладається в загальну китайську політичну стратегію, яка в цілому направлена на те, щоб підірвати існуючий міжнародний порядок, який Китаю невигідний, а Росія – це один із пертурбаторів цього порядку. Будуть докладатися зусилля для того, щоб хоч якось тримати росіян в вожах. Такий крок – це безумовно різкий підрив домовленостей, але Китай майже ніколи не вдається до різких кроків.
Олено, і насамкінець питання, чи пришвидшить дискусію по підтримці України зараз на Рамштайні ситуація з ядерною зброєю? Чи от, ну, будуть наші зараз партнери зважати на обставини, на ситуацію і трішки от якось активніше приймати важливі рішення і по ППО, і по літакам?
В цілому, це, власне, відкрите питання в тому плані, що ядерна загроза як така, вона дуже довгий період слугувала як стримуючий фактор щодо проактивної політики в українському напрямку для наших партнерів. Тобто це от великий привид і тінь ядерного озброєння, ймовірності того, що воно може бути хоч на тактичному рівні застосоване, воно дуже часто якраз стримувало наших партнерів від активної позиції. Але наразі мені здається, що період ось цього от балансування на межі знищення, brinkmanship англійською, він такий вже тривалий доволі за своїм періодом, і росіяни вже дуже-дуже часто зверталися до такої загрози. Мені здається, що, скажімо так, credibility, віра в те, що реально буде застосоване тактичне озброєння, вона в західних партнерів невелика, але от рішення передати його Білорусі, воно може спрацювати як імпульс до того, щоб продовжувати підтримувати Україну. Але це далеко не єдиний фактор. Є і інші фактори, так би мовити, які треба мати на увазі, розглядаючи процес.
Головне, Олено, головне, що партнери почули. Дякую, спасибі. Олена Юрченко була з нами, фахівчиня з міжнародних відносин, експертка Ради економічної безпеки України. Зараз в нашому етері буде невеличка пауза. Повернемося до вас після вже з випуском новин.